Привіт, мій маленький слухач. Ти, напевно, дуже стомився за сьогоднішній день. Давай я почитаю тобі казочку, а ти ляжеш зручніше, заплющиш свої оченята і будеш слухати. Домовились? Один чоловік овдовів і одружився знову. Разом із мачухою в будинку оселилося й дві її дочки, злі та сварливі, як і їх мати. А у нього була й своя дочка, молода дівчина. Мачуха не злюбила падчерку і звалила на неї усю найбруднішу роботу. Після роботи бідна дівчина сідала у куточок біля каміна, просто на попіл. От і прозвали її сестри на посміх Попелюшкою. Самі вони жили в достатку. Одного разу в королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошені на нього були всі знатні й багаті люди. Запрошення отримали і сестри Попелюшки. Вони тільки й знали, що приміряти ошатне вбрання, а Попелюшка повинна була їх одягати й прочісувати, та ще й терпіти їхні нескінченні примхи. Настав вечір, і в сутінках до кімнати увійшла фея. Вона запитала Попелюшку, що гірко плакала: «Ти дуже хочеш потрапити на королівський бал? Не плач. Чи є у вас великий гарбуз?» Гарбуз знайшовся в коморі. Фея доторкнулася до нього своєю чарівною паличкою, і гарбуз перетворився на велику золочену карету. Потім фея заглянула в мишоловку. Змах чарівною паличкою, і миші, які були там, перетворилися на 6 породистих коней.
Стала у пригоді й пастка на щурів. Товстий вусатий щур став поважним кучером для карети. А тепер, сказала Попелюшці фея, піди в садок. Там за лійкою сидять 6 ящерок. Швидше принеси їх мені. Попелюшка принесла ящерок, і фея відразу ж перетворила їх на 6 слуг, одягнених у розшиті золотом лівреї. Ну ось, тепер ти можеш вирушати на бал, сказала фея. А сукня, залилася слізьми Попелюшка, сукні ж у мене немає. Змах чарівною паличкою, і стара забруднена попелом сукня перетворилася на розкішне бальне вбрання. На ногах у дівчинки засяяли чарівні кришталеві черевички. Не пам'ятаючи себе від радості, Попелюшка сіла в карету. Кучер вдарив батогом, коні заіржали. Запам'ятай, промовила фея, чари діють тільки до опівночі. Після того, як годинник проб'є 12, карета знову стане гарбузом. Коні перетворяться на мишей, а кучер на товстого щура. Вбрання ж твоє знову стане перетворюватись на стару сукню. Прощавай. Карета рушила. Бал був у розпалі, коли принцу доповіли, що приїхала прекрасна невідома принцеса. Він сам вибіг зустрічати її і повів до зали. Зачаровані її красою, всі завмерли, музика стихла. Молодий принц відразу ж запросив гостю на танець. Музика заграла знову. Попелюшка танцювала так легко, що всі замилувалися нею. Принц не відпускав її від себе і весь вечір не торкався частування, не зводив очей зі своєї гості. Але час плинув, і раптом Попелюшка почула, що годинник пробив 11:45. Вона попрощалася з усіма і зникла так швидко, щоб ніхто не міг її наздогнати.
Повернувшись додому, Попелюшка подякувала феї і запитала, чи не можна їй і завтра поїхати до палацу, адже принц так просив. Тут пролунав стук у двері. Приїхали сестри. У них тільки розмов було, що про невідому принцесу. Другого дня вони знову вирушили до палацу. Попелюшка приїхала теж і була ще ошатнішою і гарнішою. Принц не відходив від неї, вимовляв такі приємні слова, що вона забула про все. І раптом годинник почав бити північ. Попелюшка згадала попередження феї. Прожогом кинулася вона із зали. На сходах, що вели у садочок, вона оступилася і загубила свій кришталевий черевичок. Темрява сховала дівчину. Сховала і те, як бальне вбрання перетворилося на стару, забруднену сукню, а карета з кіньми і кучером знову стала гарбузом, мишами і щуром. Принцу, що кинувся навздогін, діставався лише підібраний ним на сходах кришталевий черевичок. Мачуха з дочками, що повернулися з балу, знову обговорювали появу на балу невідомої красуні, а також її поспішну втечу. Вони не впізнали ні своєї Попелюшки. Принц же не міг забути незнайомку і звелів слугам розшукати її. По всьому королівству роз'їжджали його придворні і приміряли кришталевий черевичок усім дівчатам, яких зустрічали. Нарешті вони приїхали і у будинок Попелюшки. Як не намагалися її сестри утиснути свої великі ноги в кришталевий черевичок, усе було марно. Придворні зібралися вже йти та запитали, чи немає у вас іще якоїсь дівчини в будинку? Є, відповіли сестри. Та вона у нас така замазура, вже й покликали й Попелюшку. Поміряли черевичок. І от дивина, черевичок озувся так легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Тоді Попелюшка дістала з кишені другий кришталевий черевичок і взула його, не промовивши жодного слова.
Тієї ж миті двері тихенько прочинилися. До кімнати увійшла фея. Вона доторкнулася своєю чарівною паличкою до бідного плаття Попелюшки, і воно відразу ж перетворилося на пишне убрання, ще прекрасніше, ніж попереднє. Всі зойкнули. Отут сестри і мачуха нарешті зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу. Вони кинулися до неї просити пробачення. Попелюшка мала не лише гарну вроду, але й добре серце. Вона пробачила їх від щирого серця. А придворні вирушили з Попелюшкою до палацу. Того ж дня відсвяткували гучне весілля. Принц одружився з Попелюшкою. І жили вони довго та щасливо.